Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до десяти тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation. Мрієш про блонд без знебарвлення? Спробуй відтінки для темного волосся. Від Garnier природно.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас, наприклад, в екшен, чи в мультфільми та пригоди, або у фантастику.
Але у нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ. Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
Гаряча пропозиція від Віасат. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Віасат. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезофін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію.
Тепер мої нігті здорові, дякуючи Естезофіну.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Від Фармак.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Дивовижно, як росте ваша дитина. Умить ока. Потурбуйтеся вже сьогодні про оптимальний ріст та імунітет з Нан Оптіпро. З п'ятьма олігосахаридами грудного молока, з пробіотиком Ельройтері та білком Оптіпро. Для оптимального росту та імунітету сьогодні і в майбутньому.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Який краєвид! Щоп'ятниці о двадцятій.
У найкращих традиціях світу на виворіт. Ого!
Це безумство якесь.
На виворіт Україна щоп'ятниці о двадцятій на один плюс один Україна.
Печія заважає. Гіалера. Смакуй життя без печії.
Цей світ тримає стіна, що розмежовує нас.
У п'ятницю о двадцять першій в Імперії кіно.
Ми створюємо янголів, що служать цивілізації.
Він шукатиме відповідь.
Дитя виношене в утробі.
Це неможливо.
Що робить нас людьми.
Я завжди знала, що ти особливий.
Продовження культової історії.
Що ти тут робиш? Є декілька запитань.
Якщо мрієш про волю, приєднуйся.
Той, хто біжить по лезу. двадцять сорок дев'ять. Імперія кіно. У п'ятницю о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Світові серіали о двадцять другій.
Прошу всіх працівників відділення кардіохірургії підняти руки. Дякую. Вас звільнено.
Іноді доводиться руйнувати все.
Будь-яке відділення, яке ставить гроші вище за турботу про пацієнта, буде закрито.
Аби збудувати місце нової надії.
Працювати, щоб урятувати чиюсь сестру, чию доньку.
Як почуваєтесь?
Ось справжня мрія. Якщо ти не можеш допомогти як лікар, допоможи просто як людина.
Мені це дозволено?
Тепер так.
Тобі не дозволять просто прийти і допомагати людям.
Тоді допоможемо якомога більшій кількості, поки не дізнаються.
Прем'єра серіалу «Лікарня Новий Амстердам». Скоро. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Легкість. Легкість, щоб бачити, легкість, щоб стрибати, легкість, щоб гримати, легкість, щоб втримати світ свій. Склянка кефіру Молокія щодня, легкість твого тіла, легкість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Ну, я так не просто так зря гітару привіз.